Вибачте, вибачте мені. Прийшла пора чесно зізнатися. Зізнаюся я це для своїх улюблених хейтерів, хейтерюшечків. Не вдалося мені задовольнити ваші, скажімо так, побажання. Не вдалося мені зробити вам приємне, тому що шахи в мене вийшли фактично ідеалістичні. Не скажу, що ідеальні, але ідеалістичні. Це горіх, це клен. Ось так вони виглядають. Звісна річ, ви могли би сказати, дивлячись, скажімо, ось на ці кульки, на ці комірці, я не знаю. <clears throat> Взагалі на всю цю красоту, дивлячись, ви могли би сказати, та це ж відлито в дереві. Ви могли би сказати, та це ж відлито. Але ви могли бачити, як я їх роблю в прямому ефірі, в прямих ефірах, хто підписаний, той міг спостерігати, як я ці шахи виготовляю. Тому секретів ніяких нема, тільки праця, праця і праця. Ну, але якщо вас будуть питати, чи знаєте ви шахи, чи, можливо, ви знаєте майстра, який відливає шахи в дереві, то сміло можете до мене перенаправляти. Я буду мати що запропонувати таким поціновувачам. Ну, а тепер масловіск.